У мене є помада обманка. Що це таке? Це на губах. Це помада, яку, до речі, я кому не показую на перший погляд, тому що вона, ну, по своїй текстурі вона така нагадує такий коричневий, такий кофейний колір. Але коли я заставляю нанести її на губи, ну зовсім другий колір. Вона її, по-перше, майже не видно, вона такий полутон надає, легкий відтіночок. Але ви просто не уявляєте, який ефект на губах. Я її використовую замість гігієнічок. Я її використовую на повсякдень. Просто коли ти вдома, коли треба, щоб були губки зволожені, тому що цілий день, особливо коли в жару щось робиш, потієш, так витираєш ці губи, треш, натираєш. А ця помада, вона залишає ваші губки такі м'якесенькі, пухкесенькі, зволожені.